Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми будемо робити друга снігура пінгвіна Пенгуїна.
Правильно, саме так, Оленко. Гадаю, малята, ви підготували квадрат. У нас він уже підготовлений, бачите, розфарбований під пінгвіна. Але якщо він у вас не розфарбований, то вам ще краще візьміть просто білий квадрат, а потім його розфарбуєте. І вам легше буде робити поробку без розфарбованого квадрату. Отож, малята, беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Розгинаємо. Тепер, малята, робимо повітряного змія. Звідси і звідси кути згинаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер цей кут згинаємо до цього, до вершини цього кута. Вийшла така фігура. Тепер згинаємо кут вниз, але не до кінця. Ось так. Бачите, десь сантиметр і два міліметри залишаємо. Такою хвилькою згинаємо, зігнули. Тепер робимо носика нашому пінгвіну. Теж згинаємо хвилькою. Згинаємо сюди, ось так, бачите? І вигинаємо назад хвильку. Робимо десь на пів сантиметра. Зробили носика. Тепер, малята, нашу фігуру згинаємо навпіл. Ось тут, бачите, є кути два внизу. Ми їх загинаємо вгору. Один кут зігнули. І з іншої сторони аналогічно робимо, теж згинаємо. Отак зігнули. Тепер оці кути теж вигинаємо вгору, ось цей кут.
Ми зараз його позначимо лінію. Ось цього кута позначаємо лінію, щоб нам було легше його вигнути.
Мені цікаво, який же він в нас вийде. Буде гарний?
Звичайно, що гарний буде, Оленко.
Ха!
Бачите, у нас уже утворилася голова пінгвіна. Тепер робимо йому ноги. Загинаємо цей кут сюди, зігнули. І в той же час цей кут назад вигинаємо. Тепер, малята, розгортаємо нашу фігуру і вгинаємо цей кут всередину. Всередину вгинаємо, а ножки вигинаємо вперед. То, що ми вигинали той кут. Ось так. Бачите, вийшла така фігура. Тепер ось ці кути нижні вгинаємо всередину. Формуємо йому туловище. У нас вийшов, що, Оленко, хто у нас вийшов?
Гарний пінгвін-пенгуїн. Малята, намалюйте нам, будь ласка, пінгвіна-пенгуїна.
І вам домашнє завдання. А що буде домашнім завданням, Оленко?
Малята, намалюйте нам, будь ласка, пінгвіна-пенгуїна, а можете ще і казочку про нього скласти.
Малята, якщо ви не встигли зробити разом з нами під час ефіру нашого пінгвіна-пенгуїна, не засмучуйтесь, заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і доробляйте спокійно свою поробку.
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже невпинно до нас наближається ще одне гарне зимове свято, яке, Оленко?
День Святого Валентина.
Намалюйте нам валентинки, можете й привітання написати. Найкращі привітання ми зачитаємо в наших ефірах. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда.
Місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.